Тринди-муринди чи мій день? Проснулася з планами на сьогодні помити підлогу. Вирішила спочатку постирати. Спочатку замочила в кисневому порошку тюль. Одного чайника виявилось мало, поки кипить другий. Вирішила включити посудомийку. Щоб включити посудомийку, треба розібрати попередню. Поки розбирала посуду, закипів другий чайник. Залила, пожмякала, пішла далі розбиратися з посудомийкою. Побачила грязний фільтр. Треба почистити фільтр. Почистила фільтр, загружаю посуд. Загрузила посуд, бачу, в ємкості закінчилися таблетки. Прибіг собака, мушу з ним погратися, хоч трошечки. Тут згадала, що й каву не пила. Включаю кавомашину, закінчилась вода. Мушу наливати <laughs> каву в машину. Поки кава робиться, загружаю посуд. Згадую про таблетки, поповнюю запаси. Зробилась кава, попила каву і побігла бігом прибирати кімнату, адже треба помити підлогу. Почалася з того, що постелила ліжко, розібрала одяг. Поки розбирала одяг, дивлюся, у одній футболці дирочка, мушу зашити, бігом зашила. Поки зашивала, дивлюся, вже стиралка скоро достирає. Треба звільняти, швиденько звільняти сушку для одягу. Знов наново складаю одяг. Треба швиденько перебрати носки, всі відтінки сірого, чорного, бурого, малінового. Поскладати всі папери, витерти пилюку. Поки це все робила, посуд постирався, мусила розбирати посудомийку. Поки розбирала посудомийку, і одяг теж достирався. Швидесенько розбираю і вішаю весь одяг, попередньо загрузивши вже замочену тюль і вибравши з кошика для білизни весь-весь білий одяг. Готую все до прання. І так як недавно стиралка постирала, то я роблю відложений старт хоча б на 3-3,5 годинки. Бігом розвішую одяг. Поки совалась в ванні, побачила, що стеля брудна. Несу драбину і вперед. Поки мию стелю, бачу, що треба помити верхню плитку, так як я вже вилізла наверх. Якщо вже мию верхню плитку, то давайте вже там світленьку половинку помию. Коли вже помила всю світленьку, думаю, ну що, вже ж тут донизу, вже все донизу домию. Начищала, понавимивала всі полички, а ось тут зараз, дивіться, показую свій лайфхак, як я пилісошу підлогу в туалеті з ванною. І що вже ж тут лишилося? Намиваю зеркала, вимиваю повністю всі полички там під туалетний папір, намиваю раковину, <laughs> намиваю туалет, мию підлогу і аліво пітруля-ля. Нарешті туалет з ванни вільний, можна звідти виходити. Дивлюсь, що вже пізня година, вже 15 година, а в мене ще вечеря навіть не починалася готуватися. Бігом чищу картоплю, закидую, у мене хребти лосося були, І буде у мене зараз супчик і картопелька. Поки водичка закипає, швидесенько намиваю вікна, бо заляпала плиточку, ставлю всі квіточки на місце і прибираю робочу поверхню, ту, яку я ще не забруднила. Дивлюся, у мене є така поличка, куди я складаю всі приправи, якими я в даний момент або дуже часто користуюся. Бистренько все помила, поприбирала. Красота. Ось <laughs> один куточок кухні прибрала. Фух, клас. До картопельки вирішила зробити рибні котлетки. Поки мундохаюся з фаршем і роблю котлетки, прийшов синочок з гульок. Домовляюся з ним, що зараз спустимося в підвал і занесемо всі закрутки. Тут прийшов чоловік з роботи. Поки повечеряли, поки прибрала, на вулиці вже ніч. Закрутки не занесені, підлога не помита, спина болить, а я тільки хотіла помити підлогу і все.